Вдалося, Мейбл. Після років важкої праці ця революційна технологія дає нам унікальний шанс долучитися до тваринного світу.
Оце от вкладається от сюди.
Так, оце от сюди. Оце от сюди.
Оце от от сюди. То якщо коротко, створено типу тварину, щоб інші тварини гадали, що ти тварина.
Так. Так.
Клас! Точно як у аватарі.
Нічого схожого, абсолютно. Мейбл, обережно! Ого!
Ку-ку. Як життя?
Привіт, дівчат, привіталики.
Гарне пір'ячко.
Я вас розумію.
Жіночки.
А він йому каже: ну ти й олень.
Здуріти.
Гарна сонячна місцинка.
Ага.
Обід!
О, ні.
Отак.
Ні, ану виплюнь!
Оу, ну добре, добре, як скажеш. А що таке?
А? В сенсі, чому я його врятувала?
Ага.
Так, нащо ти зробила це?
Що? Серйозно? Вона ж тебе з'їсти хотіла.
Ну так, упіймала ж. Закони озера.
Угу. Правила.
Стоп, я в шоці. Ти справді це нормально сприймаєш?
Ну, їй же ж когось треба їсти. То ти досі хочеш?
Та ні, тепер якось дико.
Слухай, Мейбл, стриботехнологія не має підривати закони природи. <gasps> Знайшла таки цю кнопку.